Привіт всім! Сьогодні розкажу про що таке тонер. Тонер — це тимчасова краска для волосся, яку ми наносимо на волосся, щоб зробити колір, видалити трохи якусь жовтизну, в інших інколи коричневий, інші навіть в коричневих тонах красний відтінок. О, робимо більш холодний відтінок. І які є погрішності у волосі, воно також зглажує і робить красивий тон. І е, тонер — це тимчасова краска, яка не входить в кутикулу, вона лягає назовні на волосинку. Можна навести приклад із е, е, силікон. Вона лягає зверху на волосинку, і після деякого часу люди кажуть, що сталося, мій дуже гарний колір став знову оранжевий або знову коричневий. Та тому що е, тонер — це краска, яка вимивається за двадцять, інколи за двадцять п'ять шампунів, двадцять-двадцять п'ять миттів волосся. О, так як вона лягає тільки на зовню волосинку, покриває, і з часом, коли ми миємо, вона вимивається. І тоді знову волосся наше набирає оранжевого, жовтого або червоних кольорів, відтінків. Знову потрібно робити е, тонер, можна не красити волосся, а просто піти зробити дешевший тонер на волосся і знову продовжувати ходити. Що ще можна додати? Тонери, вони мають більш ем, сяючий і більш блискучий відтінок, ніж звичайна постійна краска. Якщо ви покрили ваше волосся тонером, вони будуть шовковисті і вони будуть ем, блистіти. Від звичайної краски такого е, блиску не надає е, колір. Ну, не знаю, чому так. Тонер, взагалі тонери роблять на основах всяких трав і квітів. І вони навіть в деякій мірі лікують нашу волосину, в деякій мірі. І захищають волосину від зовнішнього пошкодження, тому що тонер ми робимо із самим мінімальним перекисем, самий маленький процент перекисю, аміаку, перекисю, ну, саме маленький процент, що не шкодить нашій волосині. О. Ну, оце таке тонер. Тонер вимивається за двадцять-двадцять п'ять миттів е, волосся. О, і бажано знову потім піти е, тонер нанести. Що ще? Що е, Е, Коли ви помили вашу, ваше волосся, вашу голову з волоссям, не можна сказати, що миємо тільки голову, то бажано прополоснути в кінці волосся прохолодною водою, тому що прохолодна вода закриває кутикулка, вона як е, гілочка в е, Christmas tree, в ялинці, отакі гілочки. І коли гаряча вода лється, кутикулка відкривається і вимиває, вимиває вашу краску при гарячій воді. А холодна вода, вона закриває кутикулку, волосинка стає більш гладенька, і також кондиціонер закриває вашу кутикулку, щоб ви знали. Якщо ви не користуєтесь кондиціонером, ваша кутикулка відкрилася при гарячій воді і стоїть відкрита, і краска з волосся вимивається. Люди кажуть: ой, не хочу кондиціонер, дуже погано. Не знаю, що там погано, якщо кондиціонер — це взагалі теж свого роду е, лікувальний маленький процес. О, і в тому ж числі закриває кутикулку як холодна вода, так і кондиціонер. У волосині, де краска не вимивається і пошкодження не проходить всередині волосини. Точно так само, якби ми врізали нігтя, обрізали кутикулу на нігтях, і бактерії проходять. А ми потім думаємо, чому ми хворіємо. От так само з волосиною потрібно закрити кутикулку, і волосина буде здоровіша, і краска не вимивається, і волосся сяюче, і волосся не е, таке не лахмате. А все, така інформація маленька. Гарного всім дня!